Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме березня. Сіємо зайцехвіст, тобто лагурус, на розсаду. Придбали насіння ось такої фірми. І зараз будемо висівати. От. Лагурус – це прекрасний сухоцвіт. От, розпечатали пачечки. Будемо зараз сіяти. Сіємо звичайним методом. Землю насипаємо в ящичок. Сіємо звичайним методом, потім будемо його пікірувати. Сьогодні маємо двадцять сьоме березня. Завтра зранку помістимо його в нашу тепличку і будемо спостерігати за процесом. Я думаю, достатньо. Бачимо, маємо шість упаковок, шість пачок. В один ящичок в нас пішло три пачки ось такого лагурусу, заячий хвостик. Зараз ми будемо чекати дві-три доби, поки він проросте в нашій теплиці. Потім акуратно посипаємо його зверху землею. Коли він пустить кільчики, посипаємо його землею, поливаємо водою і даємо проростати. Прекрасне насіння, гарна схожість. Підписуйтесь на нас, якщо ви хочете бачити весь процес. І будемо вам показувати, як за ним доглядати.
Лагурус – це прекрасний сухоцвіт, я повторюсь. Ми спрактикували такий метод. Спочатку сіємо його в ящички, потім два-три дні на проростання, посипаємо його землею, поливаємо водою і чекаємо сходів. І так, наш лагурус посіяний на розсаду. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. Будемо з вами працювати далі. Усім гарного вечора, мирного дня, спокійних днів і гарного настрою.